Так, друга посилочка в інше місце відправляється. Це ось окуляри захисні. Ну, достань їх, покажи, щоб воно видно було, що це за захисні окуляри.
Окуляри тактичні.
Такого тактичні окуляри.
Аптечка.
Давай відкриємо аптечку, покажемо, що там. Що там? Ну, той же самий набір замінник Тейлокса, гемостоп, це той, що швидко кров встановлює, бінти, еластичні бінти, рукавички, ряд пігулок, серветки вологі, ну, презервативи, шприци. Ну, тобто стандартний набір, о, жгут.
Жгут.
Так, ну, гарна така підсумок. Швидкого, швидко відчиняється, якщо є нагальна потреба. Так, лопатка така, трансформер, яка складається.
Так, так, так.
Кирка.
Так, да, ну, хлопці розберуться, як воно там.
Я вже розбирала.
Так. Ніж.
С жорстким чехлом.
Угу. Так, це офіцерська розгрузка, яка чіпляється до ременя поясного.
Разгрузка.
Ну і це камуфляж.
И камуфляж коза.
Як?
Кодове название. Коза.
Коза?
Коза.
Коза. Ну, все це направляється нашому бійцю Юрку, Юркові.